Минувшину краю можна вивчати безкінечно і дізнатись лише поверхнево, частину. Змінюється час, а з ним і все довкола. Далекі миті відходять в небуття, подекуди спливаючи у спогадах, у віршах, скупих архівних рядках. У кожному місті, райцентрі чи селищі своє минуле, іноді загублене, спаплюжене, вигадане, яке з'ясувати все складніше. Притому кожна мить багатовікової історії невловимо пов'язана з людьми. І є серед них і ті, хто вміло береже цю пам'ять, збираючи її по крупицях. Один із них – Степан Миколайович Курило-Шванс, випускник Московського літературного інституту, автор документального роману трилогії «На шляхах звивистих», «У вихорі війни», «Село Доросині і його люди».
Оце вийшла перша книжка, друга книжка. Може, це йому, як не раз признається дружина, і оці ночні, як кажуть, бдіння укоротили трохи життя. Хоча треба було піти до лікаря тоді. Цілий тиждень його пекло, мучило, а він не знав, що це таке робиться в грудях. Бо ніколи, ніколи не хворів. До жовтня ходив навіть як селянин босими ногами був загартований, вмів косити, орати.
Педагог, краєзнавець, письменник. Утім, й історія його власного життя не менш цікава за написані. Незвичне для українця прізвище Шванс дісталось від батька, німця за походженням. Народився тисяча дев'ятсот двадцять шостого у хліборобській сім'ї на Холмщині. Свого часу їх родина переселилась з-за Бугу на Волинь, фактично розминувшись з депортованими німцями.
У Доросинях з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року процвітала німецька колонія. До війни жила тут двадцять одна родина. Мали добротні хати, кохалися у вишневих садках, навчили місцевих селян торф добувати. Гай, гай, де ви тепер, колоністи?
Педагогічній ниві Курило-Шванс присвятив майже сорок літ.
Село моє давнє-прадавнє. Легенди повідують, що засновником його був Дорош Синій, який разом із двома братами врятувався від татар, що спалили його селище. А перша писемна згадка про нього датується тисяча чотириста сорок сьомим роком в актах польського короля Казиміра. У власних творах учитель-філолог Доросинівської школи описував непростий хід історії, період колективізації, економічний розквіт, соціально-культурні зміни. Три книги та сотні краєзнавчих публікацій зробили його символом краю.
Степан Миколайович Шванс відноситься до тих вчителів, які мені дуже дорогі. Взагалі, у нас дуже славна історія школи, я так вважаю, тому що вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вона середня школа, і ми вже маємо шістдесят один випуск середньої школи. І Степан Миколайович, людина, на перший погляд, можливо, була дуже непомітна, без усяких нагород. Він не мав звання заслужений вчитель України, вчитель-методист, але, мабуть, він мав найбільше звання – це люблячий вчитель, вчитель, якого дуже любили і поважали. Це дуже така була уважна людина, неординарна людина. Я його знаю не як вчителя, тому що я почав працювати у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, він уже був, не працював в нашій школі, він вже був на пенсії. І, але він був сусідом моїм, тому що він жив в будинку вчителів і поряд мого будинку. Людина, ну, дуже допитлива, дуже цікава, дуже уважна. Ось це якраз імпонувало. І я історик, то мені, мені було дуже приємно, що він все-таки філолог, а настільки цікавиться життям кожної людини, історією рідного краю. Я його вважаю, що він історик і великий краєзнавець, постать, яка ще, мабуть, вимагає дослідження у волинізнавстві. Написав три унікальні романи, хроніки про село Доросині, про його людей. Мабуть, це унікальне явище взагалі в Україні.
Що прославить рідні Доросині, увічнить пам'ять про рідне село. Чи міг про це мріяти простий учитель-філолог? Літературні нариси могли і загубитись у шухлядах, якби не випадок, якби не вболівання учнів.
Бачу, з-під його пера виходять талановиті художні твори. Ми домовилися, щоб він не писав суто якісь художні твори, відволікаючи, а щоб залишив історію рідного села. Почали збирати, обговорювати про кого, як, який період. Бачимо, що назбиралося дуже чимало цікавого. І ось він став працювати в музеях, в архівах, і так вийшла ця перша книжка.
Цікавих публікацій назбиралось чимало, з сотнями фактів і архівних фото.
Степан Миколайович – це не просто педагог, краєзнавець, письменник. Отаку лінію від найдавніших часів, не історику, та може і не кожному історику, а провести аж практично до наших днів. Він філософ, розумієте? І то філософ з великої літери.
При житті він не сподівався, що таку вдячність йому піднесе школа, громадськість, його друзі і так далі. Він при житті таких торжеств для себе не робив ніколи. Для нього все не було часу. І не хотів себе возвеличати. Він був простою своєю, такою труд, простою людиною, доступною для кожного.
Вшанування пам'яті видатного педагога для доросинівців уже добра традиція.
Степан Миколайович Курило-Шванс для мене, перш за все, вчитель, бо він мене навчав української мови та літератури два роки, дев'ятий-десятий клас. Але одночасно він для мене є і краєзнавець, тому що він займався і пошуковою роботою. І ми часто з ним дуже спілкувалися на цю тему при житті. І він мені багато дечого розповідав. І я, можливо, інколи і хвилююся, що я не все його встигла запитати, коли він при житті. Ось. А сьогоднішня нагорода для мене це є щастя, ось, і, мабуть, подарунок долі, тому що я йшла до цього крок за кроком. Уроки його були неординарні, як ми сьогодні називаємо. Бо в той час, коли я навчалася, такого слова, можливо, й не було, але він був незвичайним педагогом. Перш за все вражала його доброта. Він дуже любив учнів.
У вихорі війни його книга, ось, де показано про долю родини доросинівців. Це майже, майже кожна родина описана у його творі. Це ніби як своєрідний фотоальбом минувшини і, і сьогодення, яка об'єднує і, і приводить до того, що все-таки історію ми повинні шанувати, ми повинні вивчати, ми повинні пропагувати, примножувати і, певно, свято берегти. І так як раніше говорили про те, що творчість Степана Миколайовича, вона представлена різним спектр, широким спектром його творів. Це і оповідання, це і новели, повісті, роман «Хроніка». І тематика таких творів дуже-дуже різноманітна. Це і трагедія єврейського народу у, У роки Другої світової війни, це вірність і зрада. Ось. І взагалі ці книги виховують наше підростаюче покоління в доброті, в любові до природи, чуйності, порядності і взагалі виховують загальнолюдські якості.
З плином часу робота не стихала, а навпаки жвавішала. Особливий інтерес Степана Шванца – важливі події та герої свого часу, мужні, порядні, працелюбні доросинівці.
Дуже добре, що ми повертаємося до своїх джерел, вчимо дітей знати історію рідного краю, досліджувати її, вивчати, не забувати про своїх дідів, прадідів. І от навіть те, що зараз наші кладовища стають все більш прибраними, це ми вважаємо теж якоюсь своєю мірою заслугою, бо все-таки люди пам'ятають про тих, хто дав їм початок. Те, що Степан Миколайович Шванц написав три книги з історії свого села, це унікальне явище на Волині. І, наскільки мені відомо, в Україні є ще два таких села, в яких написані книги про їхню історію. Тому тим більше нам приємно, що ось Доросині, село нашого району, він так прославив.
Був час, коли остерігалися правди, нищили сімейні архіви та альбоми, стираючи історичну пам'ять. Зусиллями дослідника на Волинь повернулись забуті імена відомих вояків отамана Петлюри, друзів по тюрмах Степана Бандери, тих, хто героїчно воював за свій край по різні боки барикад. Їх прізвища, події, факти закарбовані на сторінках видань.
Такі яскраві оповідання, передача душі стану талановитим письменником, педагогом. І сьогодні для учня є таким повчальним посібником для життя. Чому він талановитий і видатний педагог? Тому що його справа живе в учнях. Видаються книги, презентація його творчості і опрацювання із учнями його творчості. Музей, який створений в школі, і в музеї якраз досліджується спадщина Степана Миколайовича, а це крок до формування історичної пам'яті у молодого покоління. А саме, власне, збереження історичної пам'яті, традицій, звичаїв і робить нас народом. Хто взагалі доторкнувся до творчої спадщини Степана Миколайовича Курила Шванца, Збагатився любов'ю. Збагатився любов'ю до рідної мови, до рідної землі, яку так талановито ту рідну мову викладав видатний учитель. І став спадкоємцем ідей, його ідей творення розбудови новітньої держави. Кожна людина приходить в цей світ, щоб залишити по собі слід. Хто стежинку, хто будинок, хто деревце, а хто слово. Степан Миколайович, крім того всього, що я назвав, ще залишив слово, яке буде жити вічно. В нашому інституті післядипломної педагогічної освіти, бібліотеці, де зустрічаються дуже часто, ми проводимо такі зустрічі з письменниками, поетами, з творчими людьми. Ті, хто сьогодні укладає підручники, ми проводимо такі зустрічі з педагогами. Є також ці книги. І на цих книгах філологи наші сьогодні учать дітей не тільки по Волині, а по всій Україні.
Третя книга «Село Доросині і його люди» побачила світ вже після смерті автора. Вона охоплює повоєнний пласт історії села аж до дві тисячі дванадцятого року. Усе найкраще з-під пера Степана Шванса зібрав та впорядкував Василь Федчук.
Рідний район дав світові вісім чи дев'ять письменників. Я міг би їх всі перерахувати від Бориса Шведа до Ігоря Павлюка. Ось, і в тому числі мій вчитель. Ну, був би великий провал, я скажу, в історичній пам'яті. Ось. А то кожен або прозові твори додає, або поетичні, або інші твори, і все це творить нашу історію. А наша історія дуже потрібна, особливо молодшому поколінню. Раніше нас возили на екскурсії в Москву, в Ленінград, в Брест, а ось свого ми нічого не знали. Треба починати вивчати історію, як кажуть, це не високі слова і не заштамповані, з рідної хати, з рідного двору, вулиці, села, міста, селища, а тоді вже, як кажуть, і осягнути історію.
Степан Курило-Шванс – це я. І це мій літопис, моя книга про рідне село Доросині. Мама українка, батько німець. І неможливо в собі це розділити, бо любов до найдорожчих не вимірюється національністю.
Для учнів, колег, друзів, односельчан Степан Курило-Шванс – патріот, людина з великої літери. Він зробив усе, що міг, аби зберегти історію. Кажуть, людям властиво відчувати власне призначення в житті. Степан Курило-Шванс був одним із творців.